Всім привіт! Я їду в табір, ура! Я також вам буду знімати свої влоги. Зі мною їде моя однокласниця Софія і моя двоюрідна сестра Ліза. Скоро ми з ними побачимося і поїдемо в табір. Ура! Я вже готова до табору. Ось м- моя сумка. Тобто рюкзак, і також у мене ще є сумка. Я вже зустріла Софію, і ми скоро їдемо.
Табір.
Та, зараз ми ще чекаємо Лізу. Лізу. Чекаємо мою Лізу, то моя двоюрідна сестра, я вже казала, їй сім років. Скоро буде вісім. Ой, ми вже- я така довольна, а ти? Скоро будемо їхати.
Я з півночі сьогодні не спала, просто чекала того табору.
Я заснула півдруга. Я бачу. Ладно, потім включимося, напевно, коли будемо в маршрутці. Ми, кстати, з Софією будемо разом сидіти. І я вже зустріла Лізу. Кажи всім привіт.
Привіт.
Моя двоюрідна сестричка, от. І твій чемоданчик і рюкзачок. Ми в маршрутці в різних місцях, звісно. Софа тут, але я тут і так майже однаково, правда?
Да, да.
Ксеня, ой, Ліза. Коротше, Ксеня і Ліза. Покло... Клони, вони клони, вони дуже похожі, ну хоча не родини. Ви вже познайомились? О, дивись, це Ліза.
Звати Ксеня.
Це Ліза і Ксеня, правда похожі?
Привіт!
Потім зустрінемось в таборі.
Ліза.
Твій мохіто Ліза вже купила. Їдемо ще, їдемо.
Я
Нарешті ми приїхали, правда? Всі розкладають.
Або тут.
Та потім, потім. Чекаю свої... О, нарешті несуть мою сумку. Алілуя.
Ти тут телефон взяла?
Коротше, ось так ми всі, ну, як то називається? Коротше, всі тут стоять, поки що не знаю, де в яких будемо домиках, там є качелі. То є <laughs> батут. Да, батут. У нас батут, є там їдальні і наші домики. І це теж домик і намет. А це Віка, яка є в мене в влогах. І Софа. І Ліза. Привіт. А то Віолета. Привіт, Ліз. Кажи привіт.
Отак ми. Ми вже в їдальні і будемо їсти. Коло мене сидить Ліза, Софія, Віка і Віолета. І Віолета. Коротше, стільки нас всіх. Я тебе показувала? І Ліза. Я ще не знаю, що нам будуть давати їсти. Ми їмо суп і будемо пити узвар, який я не люблю, фу. Ну і хліб є. Нам ще дали пюре з котлетою. То котлета? Котлет. Фрикадель. І, і огірок. Віка, Віка. Нас вже розділили по командам.
Ура, я Саліна, я Саліна наверху.
Да. Вийшло, що Ліза в моїй команді, Софа в моїй команді.
Да-да.
Там ще інші дівчата в моїй команді. І так ми розклались, нам сказали, в яких ми доміках будемо.
Мы в втором домике.
Да, в другому доміку ми так розклалися. Ліза буде спати на другому, тут наша вихователька. Далі тут Софка і тут я. Софка зараз все розкладає. Це Лізина полочка. Це моя. В принципі, я одяг не ставлю, тому що в мене буде в сумці. А тут буде просто наші речі для Л Д і так далі. Тут наші виховательки і тут Софа.
Да, Ліда, я в тебе Л Д поставлю, я в тебе Л Д поставлю.
Да-да-да, звісно, я вже поставила.
До мене?
І ми, кстати, будемо заповняти Л Д на вільний час, все робити лічний дневник, особистий щоденник.
А що таке Л Д?
Ось ще. Да, Софа?
Да.
Так, ми от вже розклалися.
Куди мені мої батні? Куди мені мої поставити? Я їх ще брати буду.
Я первый раз сплю на двухповерховому ліжку.
Я теж.
Особливо з драбиною.
На, такий у нас домик всередині. Там є другий поверх.
Покажи, я не вижу.
Стелюємося, я вже розстелилась. Правда, я все зробила, тільки Софа допомогла мені ковдру. Той.
Бо хтось не вміє застеляти ковдру.
Та я не могла, я її спочатку перевернула, не знаю чого. Зараз я тепер Лізі поможу. Тут. А тако у нас. Це наша там бесідочка, де там ми можемо сидіти, грати уно, і Колька йде.
Где Полька?
Зараз ми будемо скакати на батуті.
Як ти будеш робити, то пішли.
Марта, ну йди.
Я Софія в таборі. Та, а ти, дівчинка там не виходить?
На батуті будемо скакати.
Виходьте! Та що ви тут?
Зараз ми Добре, хай йде ще ти малий і хай скаче три хвилини.
Зараз будемо скакати після Віки і Віолетти.
Добре, все. Нічого.
Ми на батуті!
А ну зніми дещо. А ну зніми мене. О, знімай зараз. А що дивися, як я можу? Знімай, як я зараз буду пригати. Знімай низ.
Є!
Ти кому?
Ух ти! Давай, Аліна! На, на, на.
Ми робимо прапор левитів. Нам дали завдання зробити всім прапори.
Левити це...
Наша команда називається Левити.
Левити це в храмі єврейському. Це були, як можна сказати, священники. Вони жили при храмі і їли ніби їжу, яка при храмі. Так як в монастирі. Чи що? Так як в монастирі. Е, так.
Можна малювати тепер чорною?
Е, давай поки що чорну, ні, ні, давай так.
Я також малюю от.
Вони двоє чорні, ми двоє жовті.
Граємо Уно зараз. Мої карточки. У нас був е, сніданок, у нас була клубніка з печенням, з пряником. Чого? Так. Ну, ну. Ну давай, Соф, ходи. Так непривично, такий маленький телефончик.
Але якщо у вас є дві однакові карти, один один, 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 один зеленого кольору, ми не викидаємо дві, ми кидаємо по одній.
Якщо, наприклад, та
Маєш дві, одне, дві одинички одного кольору, ти кидаєш спочатку одну одиничку, потім другу.
Може, з вами пізніше?
і Віолета, і, і, наприклад, я можу, я от ставлю зараз плюс два, якщо ти маєш, то ти теж можеш поставити плюс два.
Ходи. Да, але береться дві карти.
Любого кольору.
Не скільки, ну, наприклад, ти поставила два, потім і ще хтось не додається, а поставте, дивись.
Ні. Ну, а яка різниця? Е...
Велика.
Ні, ні, ну яка різниця, якщо, якщо хтось ще...
Чи йду карти?
А, типа різниця того, що та людина не бере плюс... А, все, понял.
Ти не береш чотири карти, береш дві.
Чи телефон?
А чо?
Візьми дві.
Це наш розпорядок дня, але ми сьогодні по ньому так не йдемо, тому що ми тільки сьогодні приїхали. Завтра все буде так. От, розпорядок дня сім нуль нуль, сім тридцять, підйом вихователя. Ну, ви можете так прочитати. І також забороняється тут є. Це другий поверх, де там Еля, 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 скажи привіт.
Тихо, я сховаюся.
Ось так другий поверх, тут типу є ліжка, а вам матраси не ставлять, ні? Привіт! Типа, типа, типа знімають. Ви Елю вже бачили? І вона чуть. І Софійка.
У нас тут такий срач.
Еля стидається, бід.
Чого ви знімаєте наш срач?
А чого ви такий срач зробили?
Дівчата, там у нас там, блін, Яна. У нас тут
Ти винувата.
Як ваша команда називається?
Це ви самі малювали?
дурачки.
Я малювала.
Їх... Ваша команда називається Дурачки, буду знати. Дурачки, привіт!
А, мене пам'ять.
Хто буде дивитися свій канал? Я?
Ходіть!
Ми, ми пішли.
Тихо, дівчата, ми йдемо перші, добре?
Так, пока.
Ні.
А я маю приплестись, я там на батуті.
Що?
Інтерв'ю Аліни.
Іду. Робили ми корону, я не знімала, бо я ледве той заклеїла декоративний скотч, камінці сюди приклеїла. Також ось наше це буде. І також у нас ще прапор нарешті доробляється. І Совка теж. Наша вся команда робила корону. Корона. Це Лізина корона. Сама робила. Так нас розмалювала. Зв'язочка. І полосочки білі. Будемо їсти сосиску з макаронами. І салат, і чай вроді би це із хлібом.
Артур, сюди, тут на.
Ми скоро будемо представляти прапори. На... Ви вже бачили мій наш прапор. Також та штука. Ми надінемо наші корони.
Ти мене не стреш. Ти потім маркер дуже важко стирається.
І наші, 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 наші тоті. Я на шию собі, а ти куди?
Я теж на шиї.
Шарфики наші, во. І зараз будемо представляти, я вже так хочу, а ти.
Я буду ще в платічку перевдіватись.
Покажи.
У мене нема плану.
Так я ніхто не
На.
Это мой шеф.
піддивлятися, я перевдіваюся.
Це, це мій, Ліза. Ліза, це мій. А, ну да, це твій.
Дивися, як я собі на батуті пошкрябала ногу.
Ага. Отак ми всі виглядаємо. Так, ой, всі так виглядають. І... Отак ми готуємося. Хай.
Да-да. Ми зараз.
Это моя команда.
Де наш прапор?
Не знаю.
Я сам.
Де наш прапор, дівчата?
Це інші команди.
Це ланцюг доброти, яку я допомагаю поширювати через багатьох людей. Це врешті-решт повернулося до мене.
Конфета жувальна. А що вона робить?
Коліно Йосифа це ми, ти назавжди.
Ми коліно Юди, благословенні ми є люди.
Велика слава Богу, що нам вказав дорогу.
Обіцяний той край, життя там просто рай. Силу і владу Бог нам дав, вічне життя нам дарував. Славимо Бога за його чудеса.
Лев з коліна Юди, перемога моя і твоя.
Було цікаво, бо вони якусь п'єсу робили. Да. Ми так кучу всього зробили. Так.
То ми саме найбільше.
Більше прочитати я.
Рувиме, ти мій перворідний, моя міць і початок ти сили моєї, верх величності та верх ти могучості.
Вже темно, мене майже вже не видно. Сьогодні день був дуже цікавий. Ми е, наскакались на батуті, побавилися в песика, типу м'ячка.
Зробили прапори.
Та совка там.
Це наша, це нам ми забираємо додому.
Я не знаю. Ми вже всі в піжамах, скоро лягати спати будемо. Сплю тут прикольно.
Дивіться, наші колони такі лишили.
Постілька. Прикольно.